Харківський національний університет внутрішніх справ – один із вищих навчальних закладів системи М В С України, який продовжує багаторічні традиції підготовки правоохоронців на харківській землі. Ректором університету є Сергій Миколайович Гусаров, народний депутат України п'ятого-шостого скликань, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, член-кореспондент Національної академії правових наук України, генерал-полковник міліції, відзначений багатьма державними та відомчими нагородами. У Харківському національному університеті внутрішніх справ готують фахівців за державним замовленням у навчально-наукових інститутах, підготовки фахівців для підрозділів кримінальної міліції, заочного та дистанційного навчання, на якому працюють два факультети – з підготовки працівників органів внутрішніх справ і факультет права, економіки, психології та інформаційних технологій. На факультетах підготовки фахівців для підрозділів слідства, для підрозділів міліції громадської безпеки та кримінальної міліції у справах дітей, для підрозділів боротьби з кіберзлочинністю та торгівлею людьми. За кошти юридичних і фізичних осіб підготовка фахівців здійснюється на факультеті права і масових комунікацій. Якщо випускники факультету виявлятимуть бажання працювати в органах внутрішніх справ і матимуть стан здоров'я, необхідний для працівника органів внутрішніх справ, керівництво університету бере зобов'язання сприяти їх працевлаштуванню. Підготовка фахівців здійснюється за шістьма напрямами – правознавство, правоохоронна діяльність, психологія, соціологія, фінанси і кредит, системи технічного захисту інформації та сімома спеціальностями – правознавство, правоохоронна діяльність, інформаційні управляючі системи і технології, системи технічного захисту інформації, автоматизації її обробки, психологія, соціологія, фінанси з наданням ступеня вищої освіти бакалавр-магістр. У кожному інституті та на факультеті створено всі умови для якісного навчання. Аудиторії та лекційні зали оснащені стендами, наочними посібниками, мультимедійними комплексами. На кожній кафедрі створені спеціалізовані аудиторії для поглибленого вивчення профільних дисциплін, обладнані телевізорами з можливістю їх підключення до комп'ютера та виходу в інтернет. Для відпрацювання професійних навичок в університеті створено навчальні полігони, криміналістичний, райвідділ міліції, які займають окрему будівлю. У навчальному райвідділі міліції є чергова частина, кімната для прийому громадян, кабінет слідчого, кімната для впізнання, кабінет дільничних інспекторів міліції.
Курсанти закріплюють отримані знання щодо правил і порядку формування та інструктажу слідчо-оперативної групи, що заступає на добове чергування. Учаться приймати заяви та повідомлення про правопорушення, проводити допити, пред'являти для впізнання осіб і предмети, проводити обшук затриманих та інше. З кількох відділень складається криміналістичний полігон. Це житлова кімната, банківське відділення та відділення трасології. Полігон обладнаний сучасними меблями, мультимедійною, побутовою та криміналістичною технікою. Під час проведення практичних занять курсанти мають можливість оглянути імітоване місце події, провести обшук у житловому та офісному приміщеннях, здійснити тимчасове вилучення майна, що становить банківську таємницю, провести слідчий експеримент з метою відтворення подій вбивства, квартирної крадіжки, розбійного нападу, кібершахрайства та інше. В університеті також створений навчально-тренувальний центр боротьби з кіберзлочинністю та моніторингу кіберпростору, де курсанти, які пройшли певний відбір і підготовку, співпрацюють з територіальними підрозділами органів внутрішніх справ і виконують реальні завдання у напрямку боротьби з кіберзлочинністю, використовуючи для цього програмний комплекс «Невід», розроблений фахівцями університету. Введено в експлуатацію два тири, другий лекційний зал в адміністративно-побутовому корпусі, аудиторію амфітеатр, автодром для набуття курсантами та студентами водійської майстерності. Розширюється і спортивна база навчального закладу. Новий борцівський зал обладнаний тренажерами та іншим спортивним знаряддям. У ньому займаються спортом як курсанти, так і працівники університету у вільний від навчання та роботи час. Також в університеті діють унікальні навчальні аудиторії, зала судових засідань, де за участю студентів інсценізується розгляд судових справ, центр гендерної освіти, зелена кімната для роботи з неповнолітніми дітьми, які стали свідками чи жертвами насильства. Курсанти і студенти університету забезпечені сучасними гуртожитками, які обладнані новими меблями, комп'ютерами із доступом до інтернет-мережі, телевізорами. В них є кімнати для самопідготовки, а також спортивні зали, обладнані усім необхідним знаряддям для підтримання гарної фізичної форми. Університет має розгалужену територію, на якій розташовані адміністративні та навчальні корпуси, спортивні майданчики, гуртожитки, навчальні полігони, зони відпочинку та багато іншого. Щороку університетський комплекс зазнає змін на краще. Побудовано літній майданчик для ігрових видів спорту з футболу, баскетболу, волейболу. Побудовано смугу перешкод, триває озеленення території навколо навчальних та адміністративних корпусів. Справжньою окрасою університетського комплексу стала скульптурна композиція «Випускник університету», створена за ініціативою ректора навчального закладу Сергія Гусарова. Скульптура уособлює кожного з тих тисяч випускників університету, що вже несуть службу в органах внутрішніх справ України, і тих, хто приєднається до них у майбутньому. Автор композиції – народний художник України Сейфаддін Гурбанов.
У Харківському національному університеті внутрішніх справ працює потужний науково-педагогічний колектив. Заняття з курсантами та студентами проводять шістдесят два доктори наук, сорок вісім професорів, триста тридцять чотири кандидати наук, сто вісімдесят доцентів. Працює тридцять дві кафедри, дві науково-дослідні лабораторії, створено власні наукові школи, які займають провідні позиції у науковому середовищі, і кожна з яких має значні здобутки. У різні часи курсантам і студентам університету викладали і викладають знані вчені. В університеті створені і працюють шість спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій на здобуття наукових ступенів кандидата, доктора юридичних та кандидата психологічних наук. Серед тих, хто отримав науковий ступінь у Харківському національному університеті внутрішніх справ, державні й політичні діячі, відомі в суспільстві особистості. Розширення міжнародних зв'язків – один з пріоритетних напрямів діяльності університету. Підписано угоди про співпрацю з провідними вищими навчальними закладами з підготовки поліцейських кадрів Білорусі, Франції, Німеччини. Університет активно співпрацює, обмінюється досвідом з актуальних питань із представниками Академії поліції Сполучених Штатів Америки, Швеції, Польщі та інших. Випускники університету отримують різні спеціальності, необхідні для комплектування практичних підрозділів органів внутрішніх справ. Юнаки і дівчата впевнено володіють спеціальною технікою, транспортними засобами, стрілецькою зброєю, прийомами самозахисту і рукопашного бою. По досягненню двадцяти п'яти років випускники університету, які добре володіють іноземною мовою, можуть нести службу у підрозділах Національного бюро Інтерполу з подальшою можливістю брати участь у миротворчих місіях О О Н. В університеті багато уваги приділяється профорієнтаційній роботі. Випускники навчального закладу, а нині працівники спецпідрозділів, беруть активну участь у проведенні днів відкритих дверей та інших профорієнтаційних заходах. Велика увага в університеті приділяється не тільки навчанню, але й вихованню, всебічному розвитку молодої людини. У вищому навчальному закладі започаткований та успішно працює Університет культури, в рамках роботи якого відбуваються різноманітні культурно-освітні та спортивні заходи, зустрічі з видатними митцями Харківщини. Молодь відвідує театри, художні виставки, галереї та інше. В університеті діють наукові гуртки, гуртки художньої самодіяльності, працює літературна студія. Спортивний клуб Харківського національного університету внутрішніх справ об'єднує секції з різних видів спорту – шахів, тайського боксу, самбо, дзюдо та інших. Спортсмени університету знані й відомі в усьому світі. Футбольна команда «Універ Динамо» посіла перше місце у першій студентській футбольній лізі. В університеті проводиться багато культурно-масових заходів, таких як День усіх закоханих, Міс університету, конкурс огляд колективів художньої самодіяльності, Брейн-ринг, клуб веселих і кмітливих, в яких курсанти і студенти із задоволенням беруть участь. Найкращі творчі колективи представляють Харківський національний університет внутрішніх справ На всеукраїнських, обласних, міських конкурсах і також посідають призові місця. Держава і суспільство високо оцінюють діяльність працівників університету щодо забезпечення високої якості підготовки фахівців для органів внутрішніх справ усієї України. Їхні здобутки в законотворчій і науковій діяльності. Колектив Харківського національного університету внутрішніх справ одержав високе звання флагман освіти і науки України. Тричі ставав переможцем всеукраїнського освітянського рейтингу «Софія Київська». Був відзначений почесною грамотою Кабінету міністрів України. Курсанти і студенти університету живуть яскравим і насиченим життям, притаманним молоді. Вони навчаються, здобувають майбутню професію, щоб упевнено крокувати по життю і гідно нести звання випускника Харківського національного університету внутрішніх справ.